Доброго дня, малята! Ось і середина зими. Зараз на дворі січень. Подивіться у свої віконця, що ви бачите? За вікном іде білий пухнастий сніг. На засніжених гілках сидять синички та горобчики. По місту у своїх справах пересуваються поодинокі перехожі. Сніг засипав не тільки доріжки, але додав клопоту і водіям. Лише малечі не страшний ні вітер, ні мороз. Зібравшись гурьбою, вони весело проводять час на сніговій гірці. А чи завжди сніг добрий? А зараз, малята, я хочу перевірити, чи знаєте ви, коли сніг буває корисним, а коли шкідливим. Коли ви вважаєте, що сніг корисний, ставте пальчик догори. А коли від снігу шкода, то пальчик донизу. Тож до роботи. Малята весело грають у сніжки. Це добре. На дахах важкі снігові шапки. Це погано, бо дах може не витримати. Зелену травичку накрив сніг. Це добре, бо сніг захищає її від холоду. Годівнички з їжею для пташок замело снігом. Це погано, бо пташкам важко знайти під снігом їжу. Чи добре білим зайченятам у зимовому лісі? Так, зайченятам дуже добре, бо на білому сніжку вони ховаються від ворогів. Комунальні автомобілі розчищають дорогу від снігу. Це погано. Сніг на дорозі – це небезпечні ситуації для людей і автомобілів. Олені вийшли з лісу поближче до людей. Це погано, бо оленям важко знайти їжу під снігом. Засніжене дерево впало посеред дороги. І це погано. Дерево не витримало великого навантаження на гілки і рухнуло. Діти ліплять сніговика. Це добре, бо це весела дитяча гра. Великі купи снігу зібралися на електричних дротах. І це погано, бо під важкістю сніга дроти можуть обірватися. Коли у горах збирається велика купа снігу, може зійти лавина. Це дуже погано. Лавина, вона дуже небезпечна і знищує все живе на своєму шляху. Зимового дня малята вийшли з санками, лижами покататися з гори. Такий сніг приносить малятам тільки радість. З зимової пори лисичка шукає під снігом їжу. Це погано, бо це скрутний час для тварин.
Товста снігова ковдра накрила ведмедиків, які сплять у барлозі. І це добре, бо сніг захищає ведмедиків від вітру і лютого морозу. Молодці, малята! Тепер ви добре знаєте, коли сніг приносить користь, а коли шкоду. Дякую, до побачення!